Вітаю вас, діти, на уроці літературного читання. Сьогодні у нас з вами діагностувальна робота, робота з літературним твором. Давайте пригадаємо, як читати текст. Читай, не поспішаючи, тоді ти добре зрозумієш зміст твору. Намагайся, щоб усе прочитане було тобі зрозумілим. Читаючи, уявляй, про що розповідається у тексті. Для читання пропоную твір Анатолія Григорука «Відро води». Ви повинні прочитати його мовчки або впівголоса, можливо, навіть декілька разів. Після тексту будуть подані запитання, на які ви повинні дати письмову відповідь. За потреби ставте відео на паузу. Готові? Починаємо. В зошиті запиши сьогоднішню дату, діагностувальна робота, робота з літературним твором, відро води. Перші чотири завдання тестові. Запиши номер завдання і поруч літеру правильної відповіді. Якщо потрібно, став відео на паузу. П'яте завдання. Тобі потрібно відновити послідовність подій у творі, поставивши цифри від 1 до 4. Шосте завдання. Тобі потрібно обрати прислів'я, яке найточніше передає головну думку твору.
Сьоме завдання. Утвори речення з двох частин, де перша частина у першому стовпчику, а друга частина продовження у другому стовпчику. Утвори речення і запиши. Восьме завдання. Творче. Напиши, як ти ставишся до вчинку Яця. Постав відео на паузу і виконай завдання. Отож, ти виконав усі завдання. Обов'язково перевір написане. Якщо раптом щось не пам'ятаєш, повернись до тексту. Бажаю успіху!